Другу частину. Мене трохи підлагує. Тут ми все як обычно, тут машини, там вертольоти. А, і я змінив собі, оце все мої. Я змінив собі з. Забув, як ця сторона називається, на українську. Це, мені здається, дуже-дуже добре. Так, як обычно, тут в нас танки, там в нас машини. Все, машина, воно танки. І ми тут побудуємо ще один лагерь, тому що нам це дуже потрібно. І подивимося, чи зможемо ми побудувати теж якийсь завод чи щось таке, щоб воно приносило гроші. Наприклад, от зараз ми побудуємо за 3000 танки. А, і підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мене. Ну, ой, зачем я кажу два рази? І ставте лайки. Слава Україні! Ні, так, ми сьогодні не будемо це робити. У нас, як обычно, недовгі відео. Оце наша ферма. Я в прошлій серії її ставив. Це вона прокачана вже. Подивіться прошлу. А, і треба, щоб цю штуку нажати по ній. Ну, треба на ній є пальцем нажати, якщо ви на телефоні граєте. Я граю на телефоні. Ой, це дуже важливо. Це якби в нас чи електростанція, чи що. Я як знаю, то це електростанція. Тут і вертольоти будуть, і самольоти, і це я покажу в наступних частинах. Оце в нас іще, давайте купимо ще один. Один, це все для маленьких бойців. Це не дуже цікаво, так що я ставлю на паузу. Коли щось буде цікаве, то я вам покажу. А, і якщо ви побачите ось такий знак, то це означає якби завод. І я його зараз куплю за 3000. Заводи вони теж, як і ферми, дають гроші. І опять же я кажу, що апгрейд оцих штук дуже важливо. Це мега важливо. То що воно дає набагато більше грошей буде давати. І я вам просто сразу не посоветую ось такі значки купляти. Це ось такі башні. Вони просто нічого не роблять, це, вважайте, декор. Просто обычный декор. Тут в нас хаусик, домик. А, і за той час, поки я був на паузі, в мене вже і завод побудувався, і оце побудувалося, і ще я тут побудував, танки я побудував, і все інше я вам покажу вже цікавіше, що тут будується. І бачимося.
А я опять же, це, якщо ви не подивились перший ролик, то подивіться. Це першу серію я її вчора засняв. Це вже друга часть. І тут в нас оцей знак, це означає є або оце танки, оце машини, а оце така тренувальна. Та тренувальна штука, вона просто нікому не потрібна. Машини вони такі добрі, а танки ще краще. Я стараюсь майже завжди ставити танки. І машини бувають такі ставити. За апгрейдом машини стають як танки, але воно коштує 5 тисяч. Краще купити танк, який буде силою як машина. Мені здається, це краще. Ще чим буде оце. А і танки з апгрейдом це вже щось крутіше, чим машини набагато з апгрейдом. Дивіться, вони стають набагато краще. Воно коштує 5 тисяч теж. Не варіант. Так що чекаємо, поки. А, і це хатки ось такі, як ось тут ці. Із них вилазять чоловічки. А якщо хочете подивитися, це що там внутрі, то заходите туди, якби, і дивитеся ось так. І все, готово. В танках і машинах те ж саме, нічого. Ну. А якщо ви думаєте, що я доначу, то я не доначу. Пробачте, що я не підписав. Ой, не дивився, ну, одним словом, не знімав ролики. Ну, відео навіть. І ще плюс один. Ви подивіться, у нас вже скільки, яка велика база. Нам тут вже предлагають оце знак. Це означає забор. Давайте купимо, подивимося, що це у нас таке. Ця карта мега цікава. Вам советую заграти. Я стараюсь українською мовою говорити. Ой, це дуже, це дуже круте. Оце це у нас якби вони будуть самоліти пускати. Але воно коштує цілих 15 тисяч, так що це буде в наступній серії. Якщо вже самоліти розрішають, то вже дуже добре. А, оця капелька, це дуже важливо теж покупати як, але їх не можна заапгрейдити. І оце, і ще раз я вам кажу, що це заводи. І вони дають гроші. Як вони виглядять, як оцей завод. І їх вроде би можна доапгрейдити їх можна. Скільки коштує? А, цілих 7 тисяч. Ні, я краще танки заапгрейдю. А, давайте сходимо на центр, подивимося, як там бої. Або скинемо якусь бомбу, як тут пише. А хто зараз король? А, все зрозуміло, хто у нас король. Угу. Але це моє. Ось тут те, що красним кольором, то це моє.
А це що у нас? Ой, це дуже сильний соперник, і я дивився, коли в перший раз сюди заходив, то я з ними і грав. Вони дуже мощні, оця страна. Вони, ну, оцей гравець, я його пам'ятаю, я з ним грав. Він дуже мощний. За цю страну грають. А, і оце завод, він теж піддає гроші, вроде бы, по моїй пам'яті. Знаємо, що зараз я можу допригнути до пальми. Yes, я допригнув до вершинки. А, і оцих німців я теж помню. Якщо коли зайдете на карту і побачите чи те німців, то я вам кажу, сразу ставте лайки. Я вам кажу. Якщо побачите німців теж, то поставте, будь ласка, лайк. Будь ласка, поставте лайк. І підписуйтеся на канал. То ли потрапите теж сюди і не зможете зняти ролик. Ой, точніше, не зняти ролик, а зіграти. А, і я зараз заапгрейджу. Знаєте що? Танки. Танки — це дуже мощна штука, я їх заапгрейджу. Вони, звісно, дуже-дуже-дуже дорого, дорого, дорого коштують. Але ради танків, танки — це наймощніше. Говорю, танки — це найголовніше. Можете і не збирати на інше. Танки — це найголовніше. Yes, і якщо вам тут перед вашим екраном вискакує, що ви типа Кінг Федір Білоус, типа мій свій ваш нік, то значить, що ви виграли оце красне поле, це за мене ігра виходить. Де? І тоді ви виходить самі головні на цій карті. Це вам теж треба знати. Так мені здається, що вам треба знати. Якщо ви зараз поставите лайк через раз, два, три, то я зараз кину оцю бомбу сюди на центр. А, ну не на центр, а ось ось сюди. То що тут багато танків. І я. А це мої танки? Ні, це не мої. І зараз я їх кидаю free.
724, roger. Descend and maintain 2000.
Зараз, зараз.
Descend and maintain 2000, 724.
Мега взрыв. Це чаще всього треба ставити на ось тут. Але я скинув ради того, щоб ви поставили на лайк. І добре, що ви поставили вже його.
А, і оце ось, це вже, якщо оце танк прокачаніший. От бачите, де його кабіна? А оце старий танк, не крутий. І подивіться різницю. Цей набагато ще більше, я це не замічав. Не замітив. Ось ставимо це сюди. І це сюди. І ми вже дуже прокачалися. Але ще можна прокачувати це тут зараз. О, скільки це коштує? 5 тисяч. О, бачите, ось тут написало, і це означає, що я якби виграв. Я оно на середині, бачите, український прапор, це мій. І зараз в мене вже 500, а, 5306, і ми можемо купити, знаєте що? Оце. Оце, да, це те, що ви думаєте. Так, це те, що ви думаєте. Вертольот. Чи я вже сказав? А, тут у нас іще одні будуть. Я просто по максимуму все купляю, коли можу. От я вам це теж советую таку тактику мати. Куплять все, що можете. Або все, точніше, все, що бачите. Особливо ферми головне. Ферми дуже багато грошей. Ну, ферми, всяке таке. Дає дуже багато грошей. А оце, це якби в нас штука, зараз покажу, у інших гравців такі є. Вона коштує цілих 20, це вроді би 1000. А, і ось от, дивіться. От зараз воно должно буде літати. Подожди. Але я не впевнена. Зараз воно должно полетіти. Щось вони не хочуть. І потім покажу. Ось, о, давайте підемо до німців. Тут було изначально. А, це початківці. Тут ще німців. Німці, німці, оно німці. О, це моє? Бачите, Федір? Як круто. А, як я віддалився. Ось, о, побачите зараз. А, це теж не прокачання на максимум. Капець. Тут ні у кого немає оцієї штуки зв'язочки. Я вам її не советую особо покупати. І забор він теж нікому не потрібен. А оця штука теж дає гроші. Це все я. Ось бачите, оці українські прапори, це все я захопив. Оно, бачите мій вертольот? Бачите мій вертольот?
Бачите оцей вертольот? Це мій, одним словом. Ну, моєї команди. Стоп! Це теж українець? Ви реально це українець? Ти українець? Це реально я перший раз зустрічаю на цій карті українця. Ну, за весь цей час, поки я граю. Ого, він так уже прокачався добряче. А що він зі мною пригає? Якщо ти зараз дивишся моє відео або подивився, то став лайк. Оцей хлопець, я думаю, він подивився моє відео. Я думаю, так думаю. А вдруг він не подивився? То краще подивись. Ну, можемо на... Зараз я піду на базу і, може бути, ще трошки. У, ви бачите, скільки в мене грошей? Я може іще щось побудую. Якщо зараз, ну, мені вже давайте до наступної часті третьої, я більше шансів їй ці зніму. Але більше підписуйтеся та ставте лайки.